Значить, пропонується для розгляду на громадських слуханнях врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 2056 з метою зміни цільового призначення земельної ділянки з земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Костюхнівка Камінь-Каширського району Волинської області. Для проведення громадських слухань нам необхідно обрати головуючого. Які будуть пропозиції?
Філона Олега Степановича.
Пропозиція обрати головуючим Філона Олега Степановича. Інших пропозицій немає. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Також для ведення громадських слухань нам необхідно обрати секретаря громадських слухань. Які будуть пропозиції?
Вістак Валентина Василівна.
Пропозиція обрати секретарем Вістак Валентину Васильівну. Інших пропозицій немає. Немає. Пропоную проголосувати за обрання секретарем Вістак Валентину Васильівну. Прошу, Вістак Валентину Васильівну. Також для проведення нам необхідно обрати погоджувальну комісію. Пропонується до складу комісії включити Сидорук Тетяну Іванівну, Нерубайло Наталію Юріївну, Вершкова Андрія Вікторовича, Горайчук Ірину Анатоліївну. Прошу проголосувати. Дякую. Комісія в складі 4 чоловік вважається обраною. Також нам треба затвердити порядок денний проведення громадських слухань, розгляд проекту містобудівної документації та регламент проведення громадських слухань. Запитання до 5 хвилин, відповіді до 5 хвилин, обговорення до 20 хвилин, оголошення до 5 хвилин. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Дякую. Одноголосно. Значить, на розгляд громадських слухань подається містобудівна документація, розроблена фізичною особою підприємцем Фурман Ольгою Володимирівною, детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 2056 з метою зміни цільового призначення земельної ділянки із земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Костюхнівка Камінь-Каширського району Волинської області. Скажімо, містобудівна документація розроблена відповідно до чинних норм і правил у сфері містобудування. Передбачається Відведення земельної ділянки для будівництва житлового будинку з зміною цільового призначення, яка перебуває в приватній власності в селі Костюхнівка. Можливо, є якісь запитання? Немає. Значить, встановлений термін 30 днів пропозицій, зауважень до вказаної містобудівної документації до Маневицької селищної ради не надходило. Якщо якихось запитань, зауважень по даній містобудівній документації немає, то прошу проголосувати за те, щоб подати дану містобудівну документацію на затвердження на сесію Маневицької селищної ради. Якщо інших пропозицій немає, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую за роботу. Громадські обговорення відбулися і закінчені.